Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». У студії працюють я, Софія Кашишин, та моя коліжанка Даринка Попко.
Усі ми трішки скучили за літом, птахи відлетіли у вирій, пожовкло листя і сонечко тепле зникло.
Так, ми дуже скучили за цим теплим літом.
Тому ми вирішили присвятити нашу сьогоднішню програму цим милесеньким, малесеньким істотам, метеликам.
І, до речі, метелики живуть за допомогою сонця і майже харчуються ним. Тому попереду нас чекає анонс. Увага на екран! Сьогодні в програмі
Як з маленьких та неприємних гусениць можуть з'явитися прекрасні метелики?
метелики, з якими ви точно знайомі. Розповідаємо про наших українських.
Від найменших до найбільших краса у будь-якому розмірі.
Метелики, яких можна вважати живими скарбами, найрідкісніші і найдивовижніші.
Розкриваємо усі таємниці, факти яких ви 100% не знали. Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Даринко, а ти коли-небудь бачила гусениць?
Фу, навіть не говори! Вони такі малі, такі повзають дивно, на додачу волохаті. Бле! Огидно навіть дивитися на них.
<clears throat> Ті всі гусениці, які ти так не любиш, перетворюються на таких чудових метеликів, які всі так обожнюють.
Я й навіть не знала. Подивлюсь сюжет і дізнаюсь детальніше.
Метелики – це комахи, яких ми впізнаємо за яскравими кольорами та візерунками їхніх крил. Але до того, як стати такими, вони проживають насичене життя, яке складається з 4 етапів. Що ж, мене звати Дюбер Хаджіва. Сьогодні ми дізнаємося про те, як метелики стають метеликами.
У житті метелика є чотири моменти перетворення: яйця, личинки, яких ми називаємо гусеницями, лялечки та імаго. Вже дорослий і повністю розвинений метелик. І сьогодні ми поговоримо про кожен з них.
Які і у багатьох
Як і у багатьох.
починається з яйця.
Як і у багатьох інших комах, життя метелика починається з яєць. Залежно від виду, метелики відкладають свої яйця на гілки рослин. Зазвичай за раз може бути від 1 до 1000 яєць. У стадії яйця метелики перебувають від 8 до 15 днів.
З яєць метеликів з'являються гусениці. Це личинки метеликів. Вони живляться рослинами, можуть поїдати листя, квіти і плоди. Гусениці мають особливі залози, що виробляють спеціальну речовину. Вона твердне при зіткненні з повітрям. Коли настає час, ця речовина утворює міцну шовкову нитку, яка з часом стане коконом, тобто лялечкою.
Лялечки метеликів не харчуються і не перелітають. Вони прикріплені до гілок або інших предметів. Приблизно за 2-3 тижні у лялечці з'являються крила і народжується імаго.
У перші хвилини метелики ще не зможуть літати. У цей час крила розпрямляються та тверднуть, остаточно набувають забарвлення. Імаго більшості видів метеликів живляться нектаром квітів або соками рослин. Інколи взагалі не їдять, а використовують енергію, яку накопичили, поки були всередині лялечки. Це називається афагія.
Основне завдання дорослого метелика – розмножуватись та відкладати нові яйця. Стадія імаго триває від кількох годин до багатьох місяців. Тривалість життя залежить від температури місцевості, деякі види впадають в зимову сплячку.
Цікаво, що гусениці є шкідниками рослин. Вони поїдають листя дерев, від цього погіршується, а то і зовсім втрачається урожай плодів. Зате дорослі метелики навпаки приносять велику користь, бо допомагають рослинам запилюватися.
Метелики приносять дуже багато користі, але, на жаль, більшість вимирають через те, що люди не бережуть природу. Сподіваюсь, цей сюжет був корисним для вас. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Махаон, адмірал, павиче око. Як гадаєш, Софійко, що поєднує ці слова?
Твоя невгамовна фантазія.
А от і ні. Тільки що я назвала декілька українських метеликів, про яких більше ти дізнаєшся у наступному сюжеті.
Ого, ти мене зацікавила! Я хочу вже скоріше подивитися цей сюжет. Увага на екран!
Хто б сумнівався?
Метеликів називають живими квітами. Це справді дуже красиві створіння, яких можна зустріти майже у кожній частині світу, ну, крім Антарктиди, бо там дуже холодно. Сьогодні ми поговоримо про наших місцевих українських метеликів. Мене звати Меланія Прокопчук. Ми розпочинаємо.
В Україні доволі різноманітна популяція, тобто кількість видів метеликів. Деякі з них занесені до Червоної книги України, а деяким загрожує зникнення. Найперший, про кого варто згадати, метелик Махаон. Завдяки своєму яскравому забарвленню та великому розміру це найвідоміший метелик України. Розмах його крил може сягати 8 сантиметрів.
Крильця цей метелик має жовтого кольору, вкриті чорними, синіми і жовтими плямами. Махаона іноді ще називають хвостатим метеликом, але хвоста у нього, звичайно, що немає. Це просто довгі відростки на задніх крильцях.
А найбільш поширеним є метелик павиче око. Кожен з нас бачив його малюнок, який справді нагадує око на червоному тлі. Метелик з закритими крильцями нагадує красивий осінній листочок або квітку чорнобривцю, а ось плями у формі очей, схожі на плями в пір'ї павича. Саме тому павиче око отримало таку назву.
Коли метелика лякають хижаки і він відчуває небезпеку, в хід ідуть ці самі очі. Павиче око розгортає крильця і навіть шипить. Тоді нападники думають, чи варто їм їсти цю незрозумілу істоту, схожу на дивну пташку.
Один з найкрасивіших метеликів, поширених на території України, адмірал. Його крила мають чорний колір. На них можна побачити білі і червоні плями. Гусениці, з яких потім народжується адмірал, живуть на кропиві. Метелик живиться солодким нектаром квітів, п'є сік дерев і плодів.
До речі, а ви знали, що метелики теж бувають перелітними, як і птахи, і метелик-адмірал якраз один з таких. Кожні кілька років жителі помірного клімату в останній місяць літа можуть спостерігати у своїй місцевості багато таких метеликів.
На жаль, зараз багато комах змушені боротися за виживання. Фермери та різні виробництва використовують у добривах речовини, які отруюють листя дерев, квіти та інші рослини, тобто їжу метеликів. А незаконна вирубка лісів позбавляє їх місць для зимівлі і проживання.
Нам усім варто пам'ятати, що метелик – це не просто прикраса і тим більше не красива річ для користування. Це справжні істоти, які теж хочуть жити своє життя безпечно. Мене звати Меланія Прокопчук. Па-па!
Метеликів називають живими квітами.
Адже вони такі різні за формою та за розміром, як квіти.
Ну і очевидно, їх можна переплутати навіть з квітами.
А деякі навіть з птахами. І в наступному сюжеті ми дізнаємось про найкрихітніших та найбільших метеликів.
Окрім незвичного забарвлення, деякі метелики наділені певною особливістю, а саме незвичними розмірами. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і сьогодні я вам розповім про найбільших та найменших метеликів на нашій чудесній планеті. Метелики – одні з найдивовижніших комах, відомі своїм яскравим забарвленням. Ви вже знаєте, що зараз науці відомо більше 165 тисяч видів метеликів, тому не дивно, що різноманітність форм і розмірів цих дивовижних комах вражає уяву. Що ж, будемо рухатися від найкрихітніших і до найбільших. Зезюля гілакс – це найменший денний метелик у всьому світі, який проживає на території Африки, Азії та на узбережжях Австралії. Розмах крил цього метелика сягає 1,5 см, а розмір тіла – 1. Задня сторона крил цього метелика сіра в крапочку, а передня на кінцях має білі ворсинки, які на сонці створюють ефект того, що метелик світиться або ж покритий снігом. Другий у нашому топі малечі – це синявець арктичний. Як ми вже знаємо, метелики в Арктиці не живуть, а назвали цю крихітку так за забарвлення сріблястих, сталево-синіх або блідо-синіх сяючих кольорів. Малюнок нижнього боку крил утворюють білі плями різної форми. А завершує наш топ мініатюрних метеликів шашечниця чорнувата. Свою назву вона отримала неспроста, оскільки її крила мають візерунок ніби шахове чи шашкове поле, оскільки складаються з чорних та жовтих квадратів. Розмір тільця цього метелика сягає 1,5 см, а розмах крил 2,3 см. До речі, цікавий факт про гусени цього виду метеликів. Вони на своєму тілі мають помаранчеві нарости, які вкриті чорними волосками. Незважаючи на крихітний розмір, всі вони залишаються такими ж красивими і загадковими комахами, як і їхні більші побратими. От і поговоримо тепер про велетнів метеликів. Про найбільшого метелика у світі ви вже, мабуть, чули. Це птахокрилка королеви Олександри. Ці метелики отримали свою назву на честь Олександри Датської, жінки, яка була королевою Сполученого Королівства у ХХ столітті.
Розмах крил цього метелика сягає 27,3 см, а вага всього 12 грам. Також його можна зустріти лише у тропічних лісах провінції Оро, Папуа Нової Гвінеї. Птахокрилка Голіаф посідає друге місце у світі за розміром крил. Він сягає 22 см. Ці великі метелики мають вражаюче яскраве забарвлення. Воно поєднує зелені, жовті та чорні кольори зі світлими плямами та жовтуватою облямівкою на нижніх крилах. Цікаво, що птахокрилка Голіаф посідає друге місце в світі не лише як найбільший, а ще й найотруйніший метелик. Ось такі вони, рекордсмени серед безлічі видів інших метеликів. І маленькі, і великі одинаково важливі для нашої природи. Дякую, що вирушили зі мною у цю цікаву подорож. З вами була я, Діана Гриньків. До наступних зустрічей. Па-па!
А тепер переходимо до моєї улюбленої рубрики «Цікаві факти».
А мені здається, що будь-яка інформація про метеликів – це цікавий факт.
Ось, Софійко, гадаю, що ти здивуєшся від наступного сюжету.
Люблю дивуватися, тому мерщій дивитися сюжет.
Хто б сумнівався?
Влітку метелики тішать нас легкістю і вродою. А чим же вони особливі, крім зовнішнього вигляду? Чим ще можуть нас зацікавити? Привіт! Мене звати Емілія Гармата, і я готова вас здивувати. Давайте разом дізнаватися більше цікавих фактів про метелики.
Життєвий цикл, тобто розвиток метеликів, зазвичай відбувається за дуже малий проміжок часу, всього декілька діб. Він складається з чотирьох частин. Спершу яйце, далі гусениця і лялечка, а наостанок сам метелик.
За кілька днів життя один метелик може відкласти близько 1000 яєць, з яких народжуються гусениці. Тепер зрозуміло, чому метелики так мало живуть. Вони би просто заполонили землю.
З відкладених яєць на зміну приходять інші молоді і жваві метелики, які живуть теж мало. Проте є винятки. Наприклад, монарх. Він живе набагато довше, понад півроку. У метеликів немає слуху. Вони можуть відчувати вібрацію, тобто ледве помітне тремтіння. Для цього у багатьох метеликів є спеціальні органи на крильцях. Такий спосіб спілкування працює краще, коли метелики відчувають загрозу. А якщо крильця пошкоджені, то комаха не зможе почути від інших про небезпеку.
А ви знали, що метелики їдять їжу, стоячи на ній? Це тому, що їх датчики смаку знаходяться на лапках. Рот у метеликів, якщо можна його взагалі так назвати, довгий і схожий на трубу. Цей хоботок дуже тонкий. Через нього метелики п'ють нектар і сік з квітів, а також воду.
Метелики та інші комахи мають скелет, звісно, не такий, як у нас. На відміну від людей, кістки яких знаходяться всередині тіла, у метеликів вони розташовані ззовні. Це називають екзоскелет. І він захищає комах, а також утримує воду, щоб вони не висихали.
Всі метелики відрізняються складною будовою очей, що складається з кількох тисяч окремих частинок. При цьому метелики бачать навколишній світ у вигляді мозаїки, картинки, що складаються з кількох тисяч окремих частинок. А розрізняють вони лише червоний, зелений та жовтий колір.
Візерунок на їхніх крильцях неповторний, як плямки на хутрі леопарди або відбиті пальці людини. Але формується він не випадково. Підсумковий результат залежить від харчування гусениці і від температури, при якій відбувається перетворення лялечки, з якої вилуплюється метелик.
Що ж, друзі, це були усі цікаві факти про цих маленьких, але дуже красивих створінь. У наступному сюжеті ви зможете дізнатися більше про рідкісних метеликів. Повірте, це буде захоплюючий сюжет. А мене звати Емілія Гармата. Дякуємо, що були з нами. Па-па!
Деяких метеликів є дуже мало, адже дуже давно люди їх виловлювали на продаж чи для того, щоб зробити з них опудала.
На жаль, деяких видів залишилося ну дуже мало.
А ще багатьох метеликів вважають рідкісними через їхнє неймовірне забарвлення.
Про них почуємо у сюжеті.
Від крихітних комашок до велетенських китів наш світ наповнений різними істотами, і це неймовірно цікаво. Усім привіт! З вами Марія Орищич, і сьогодні ми познайомимось з рідкісними представниками ряду метеликів. Загалом у світі існує близько 165 тисяч метеликів. Так, саме тисяч. До речі, більшість із них надає перевагу нічному способу життя. І щорічно ентомологи, вчені, які вивчають комах, здійснюють нові відкриття.
Метелики бувають великі і малі, яскраві і тьмяні, денні і нічні, але всі вони прекрасні. На жаль, деяким видам загрожує вимирання. Деякі вже отримали статус вимираючі. Але не всі метелики у небезпеці. Деякі занесені до Червоної книги через те, що вони дуже красиві. Всі кольори метеликів світу, якими б гарними вони не були, в першу чергу призначені для того, щоб маскуватися від хижаків або відлякувати їх. Для цього більшість метеликів мають досить різноманітні візерунки на крилах. Бразильський метелик каліго захищається креативно. У разі небезпеки він перевертається і розправляє свої крила. Малюнок на крилах каліго нагадує їхнього заклятого ворога – сову. На візерунку зображені великі очі та гострий дзьоб. Особливим буває не лише забарвлення метеликів, а й їхній розмір. Видатним є метелик, якого називають птахокрилом королеви Олександри. Це найбільший метелик на планеті. Розмах його крил може сягати 30 сантиметрів. Його навіть можна сплутати з пташкою. Прикро, але побачити птахокрила тепер можливо лише на території Папуа Нової Гвінеї, бо він перебуває на межі вимирання. У світі існують і мініатюрні метелики. Такий живе у Великобританії, і він найменший у світі. Також рідкісним і найменшим є метелик ацетозій. Розмах крил близько 2 мм. Уявляєте, метелики, як і слони, харчуються за допомогою хобота, точніше хоботка. А заради того, щоб смачно поїсти, бражники, деякі нічні метелики, видають дивні звуки, трохи схожі на вовче завивання. Це відлякує бджіл і дає змогу бражнику безперешкодно пробратись до бджолиного вулика і поласувати медом. Нам всім потрібно знати, які види потребують захисту, щоб не завдати ще більшої шкоди природі. Вкотре нагадую, бережіть природу, адже вона неймовірна. А з вами була Марія Орищич. Па-па-па-па!
Софійко, я начебто повернулася в літо, буквально на день.
Ех, я теж, але вже, на жаль, час прощатися. З вами сьогодні були ваші невгамовні коліжанки. Я, Софія Кащишин, та моя невгамовна коліжанка Даринка Попко. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!